Вітаю всіх на каналі RiNS Вантажні перевезення. Обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні відповідаємо на ваше питання, як ми даємо роботу вантажникам. На початку роботи ми додаємо вас в групу згідно вашого міста початку роботи. Наприклад, ви з міста Ужгород. Ми додаємо вас в Ужгород RiNS вантажники, де ви можете бачити в каналі завдання, роботу від перевізників, від замовників. Наприклад, потрібно два вантажника на 18 годину. Ниже аудіо замовлення, розмови замовника і виконавця нашої диспетчерської компанії. Потрібно дослухати до кінця. З цього завдання ви зрозумієте адресу завантаження і вивантаження, що потрібно вантажити і по якій ціні. Ще раз, прослухати до кінця обов'язково. Після цього указаний диспетчерський 100 гривень з цієї суми, з цього замовлення. Якщо підходить, пишете одне слово «забираю». Після цього отримуєте телефон замовника, відпрацьовуєте і перераховуєте диспетчерський на картковий рахунок. Якщо у вас залишились питання або щось незрозуміло, будь ласка, пишіть ваші питання в коментарях к цьому відео. Обов'язково відповімо. Всім мирного неба. На все добре. Удачі!